Руслане, доброго дня.
Да, вітаю, Андрію.
Слава Україні.
Да, героям слава.
Дякую за те, що наразі я вас буду безпосередньо вже інтерв'ювати. <laughs> Дякую за те, що знайшли час. Як на мене, я вважаю, що ви один із кращих фахівців у сфері консерватизму, неоконсерватизму, традиційних цінностей та й взагалі україноцентризму. Такі важкі поняття, проте я вважаю, що коли ми з вами говоримо про консерватизм, воно для українців, багатьох українців дуже зрозуміло, тому що українське суспільство, воно значною мірою традиційне. Чи так, чи ні?
Безсумнівно, українське суспільство традиційне, українське суспільство – це люди, громадяни, для яких важливі те, що ми називаємо природні речі або природні цінності, природний порядок речей. Знаменита фраза «садок вишневий коло хати» – це в тому числі про традиційні цінності. Що це таке? Це тато, мама, чоловік, дружина, сім'я. Це земля, на якій я знаходжусь, це моя хата, право власності, право приватної власності. Все, що ми зараз перераховуємо, це надзвичайно традиційні цінності, які притаманні в тому числі західним політичним силам, які з цим асоціюються. Наприклад, в Сполучених Штатах це республіканська партія, наприклад, це свобода, власність, сім'я, домінування приватної власності, або консервативна партія в Великій Британії. Тому, безсумнівно, українське суспільство і середовище є абсолютно консервативними. І навіть не усвідомлено, навіть не усвідомлено.
А що війна змінила? А що війна змінила? Або
Війна нічого не змінила, війна навпаки це підкреслила. Більше того, я хочу наголосити, що великою мірою оцей пасіонарність української нації в обороні своєї держави, що вразило і здивувало багатьох на Заході, є наслідком консерватизму. Тобто люди, для яких такі слова, як нація, земля, моя власність, моя сім'я є важливими, вони будуть більше вмотивованими в тому, щоб захищати свою державу і свою землю, ніж народи і нації, де домінують ідеї космополітизму, такого глобалізму тощо. Тобто для людини, для якої космополітизм, глобалізм є базовими фундаментальними цінностями, як це притаманно для неолібералів, наприклад, вони не будуть так активно і пасіонарно битися і захищати свою землю. Тому, коли ми говоримо про консервативні цінності, про традиційні цінності, це надзвичайно раціонально з точки зору збереження нації, країни і держави. Тому, коли ми говоримо під час війни, ці цінності стають особливо важливими. На жаль, в українських медіа, які дуже часто є ліволіберальні гасла транслюють, це не артикульовано і не осмислено.
От саме моє наступне питання стосовно неоліберальних або ліберальних цінностей в Україні, тому що неоліберали або ліберали, скоріш за все, з вами не погодилися би стосовно вашої оцінки, тому що останні роки, навіть після першої агресії, другої агресії, повномасштабного вторгнення, ну, Домінують переважно так звані неоліберальні напрямки. Є десь протиріччя у цьому? Чому така ситуація склалася? Традиційне українське суспільство та, ну, політично неоліберальні цінності. Який вихід ви бачите з цієї ситуації? Що буде надалі стосовно саме цього такого філософського протиріччя?
Ну, я би лібералів все ж таки розділив на дві категорії. Це класичні ліберали зразка там 19 століття, початку 20 століття, і того, що ми називаємо неоліберали або ліві, або ультраліволіберали. Парадокс полягає у тому, що сучасні люди, які є традиціоналістами-консерваторами, вони насправді захищають класичні традиційні ліберальні цінності. Наприклад, та ж сама право приватної власності або свобода слова і свобода вільного висловлювання. Це класичні ліберальні цінності. А от сучасні неоліберали або ліві ліберали, вони навпаки намагаються обмежувати свободу слова, мінімізувати будь-яку дискусію. Вони люблять свої політичні переконання демонструвати і озвучувати як єдино можливі переконання цивілізованої, освіченої людини. Тобто, от коли виходить там якийсь експерт або журналіст, або публічний політик і говорить, що ну лише так в сучасному цивілізованому світі можна себе поводити, лише отакі цінності можна домінувати. Оце вже класичний приклад того, що це є людина лівацьких, майже соціалістичних ліволіберальних поглядів, для якої такі поняття, як рівність, свобода дискусії, традиційні цінності, природний порядок, вони є вже неважливими. Тому це частково можна пояснити тим, що, на жаль, ці ліволіберальні, не класичні, а саме ліволіберальні ідеї дуже домінують в засобах масової інформації, в українських в тому числі. На жаль, багато медіа у нас в тому числі фінансуються лівими фондами. Ну, якщо говорити, якщо там умовно фонд Рози Люксембург абсолютно німецький, там легально діє в Україні, фінансує медіапроекти, або там фонд там Генріха Бьоля, умовно кажучи, марксистсько-зелений фонд фінансує багато медіапроєктів. Звісно, воно впливає на певні цінності, або точніше ідеї, які починають домінувати в медіа і політичному просторі, і вони суперечать реальним цінностям і переконанням українського народу, широких мас.
Проте є світові тренди, і я знаю, що консервативний або неоконсервативний тренд – це серйозний світовий тренд. І війна, вона змінила також ставлення консервативних, неоконсервативних кіл до України. Тобто є вже значний інтерес цих кіл до України. Що на світовому рівні коїться, як це буде відображатися на Україні стосовно от цих традиційних цінностей?
Консервативні ідеї, ідеї традиціоналістів, вони є надзвичайно актуальними і поширеними, популярними на Заході, особливо в англосаксонському Заході, тобто коли ми говоримо Про англомовні країни.
Наші союзники.
Це Сполучені Штати, це Велика Британія, це Австралія, Канада.
Канада.
Тобто там в Канада там ліберали дуже сильно почали домінувати, але все рівно серед низового населення консервативні цінності також поширені. Тому це мейнстрім. На жаль, українські медіа дуже часто намагаються консервативні ідеї або традиціоналістські ідеї подавати як певні маргінальні ідеї в контексті сучасного західного світу. Я був нещодавно у Лондоні на конференції АРК, це величезний з'їзд світових консерваторів був. На ньому були представлені люди топ-рівня, це рівня спікерів американського конгресу, колишнього Маккарті, нинішнього Джонсона, до речі, члени британського парламенту, філософи, історики типу Ніла Фергюсона або Джордана Пітерсона. Тобто люди номер один політичного, аналітичного, історичного, академічного істеблішменту, які саме сповідують те, що ми називаємо природний порядок речей. Вони говорять, що природні цінності, суверенітети державні, національні, сім'я, енергетична безпека кожної країни і суверенітет, вони є надзвичайно важливими, на що ми маємо звернути увагу. Сьогодні ідеї так званого штучного конструювання, вони дуже прагнуть зламати старий природний порядок речей, який є доцільним і корисним для держави, для людини, для суспільства. Тому ми сьогодні в Україні звертаємо увагу, що західний світ, до речі, основні партнери України в цій війні, найбільшу кількість зброї або грошей дають країни, де консервативні ідеї домінують.
Цікаво.
Я, наприклад, Сполучені Штати, зокрема, да. Да, зараз там, наприклад, демократична партія при владі, але там постійно змінюється, республіканці, демократи. Я приїжджаю в Сполучені Штати, регулярно там буваю, можу включити телеканал, будь-який телеканал. Завжди там якісь вибори відбуваються в Конгрес, або місцеві, або губернаторські. І я не знаю, можливо, ви повірите або не повірите, але під час будь-яких політичних дебатів в Америці розмовляють на теми абортів, як їх заборонити або навпаки дозволити, протидії одностатевим партнерствам, або мінімізацію втручання держави в приватні домогосподарства, як виховувати дітей в школах. Тобто те, що є надзвичайно принципово і важливим для людей, ну, наприклад, релігійних, як вважається, в Сполучених Штатах це топ-тема основних політичних дискусій на національному телебаченні. Ролики кандидатів в президенти, там Байдена або Трампа, вони дуже часто наполовину складаються з морально-етичної повістки, порядку денного, і вже потім про економіку, про міжнародні стосунки тощо. Тому ці речі ми в Україні маємо враховувати, що В світі консервативна ідея, традиціоналістські ідеї, люди і політики, в тому числі, які захищають природний порядок речей, суверенітет, чоловіка і жінку, сім'ю, подружжя як союз чоловіка і жінки, приватну власність, свободу слова і свободу вільних дискусій, конкуренцію, конкурентність, до речі, це надзвичайно важлива консервативна цінність, саме консервативна, традиціоналістська. Вони домінують і великою мірою є щонайменше рівноправними учасниками публічного політичного дискурсу, а періодично і домінують. Але українські медіа дуже часто викривлено висвітлюють і намагаються скласти враження, що Захід – це, умовно кажучи, гей-парад, планакури і зелена енергетика лише.
От останнє моє питання щодо вашого особистого прогнозу на майбутнє, найближче майбутнє в контексті тих процесів, які, на жаль, зараз є в Україні, війна, агресія Росії проти України і взагалі ситуація в Європі. Як ці консервативні ідеї можуть бути більш популярні або більш востребовані в Україні в найближчі часи? Як ви це бачите?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Сили оборони України – це широкі поняття, різні підрозділи, зокрема Збройні сили України, вони великою мірою складаються свідомо або підсвідомо з людей, які є носіями цих традиційних консервативних цінностей. Де що там говорити, чимало людей, які були і є учасниками наших подій, наших справ, наприклад, вуличних сімейних заходів, вони серед перших пішли на фронт боронити Україну, український суверенітет. Бо для них таке поняття, як україноцентризм, що для нас є важливим, є надзвичайно фундаментальною базовою цінністю. Тобто люди традиційного світогляду, вони переконані в те, що Україна має зберігати свій суверенітет. Я розумію, що я трошки нудний, але я хотів би нагадати, що українська нація виборювала свій суверенітет останні 500 років. І хочеться запитати, що ми його виборювали, щоб потім продати Москві, Вашингтону або Брюсселю. Тобто для нас суверенітет – це порожнє слово, чи все ж таки це дійсно фундаментальна цінність? Тому Україна, українські всі органи влади, інститути, до речі, громадянського суспільства, які, на жаль, сьогодні дуже часто дуже контрольовані іноземними структурами. Звісно, іноді ситуативно воно можна пояснити, але концептуально і стратегічно Україна сьогодні має моральне право, коли українці поклали тисячі, десятки тисяч життів. Україна сьогодні як ніколи має моральне право говорити про суверенітет, говорити про традиційні цінності, говорити про консерватизм і про природний порядок речей. Бо це не про ідеї, це про нашу здатність вижити і продовжити існування. От на цьому ми наголошуємо.
Дякую, Руслане. Я вважаю, що ви намагалися Простими словами пояснити суть українського консерватизму та перспектив українського неоконсерватизму, консерватизму. Мені дуже сподобалися ваші відповіді. Я вважаю, що ми ще одне інтерв'ю пізніше зробимо. Вже поговоримо більш фокусно стосовно інших питань. Дякую вам.
Дякую, Андрію, дякую.
Дякую вам.